З усіх перспективних видів передачі телевізійного сигналу, які ретранслюють канал Тиса-1, а це супутниковий, кабельний, цифровий та мережа інтернет, найбільша аудиторія безпосереднього прийому із супутнику. Близько 4 мільйонів домогосподарств України мають прийом із супутнику «Астра», який, до слова, 100% забезпечує мовлення телеканалу по області.
Зміни параметрів прийому того чи іншого супутникового каналу — це є така доволі широка практика. З технічних причин ми це робимо. Що треба мати на увазі глядачам, що не всі ресивери супутникового прийому справляються з такою швидкістю потоку, яка зараз буде в нас. Старі моделі не справляються. Тобто тут можуть бути певні проблеми, але взагалі якість зображення не погіршиться.
Майже півмільйона глядачів нашого телеканалу – абоненти кабельних мереж. Однак найпопулярнішим шляхом ретрансляції сигналу Тиса-1 серед молоді залишається мережа інтернет. Однак зміни параметрів стосуються тих глядачів, що дивляться головний телеканал області через супутник. Аби знайти Тису-1 на нових параметрах, достатньо перелаштувати свій супутниковий тюнер на нові показники. Усі налаштування в основному меню.
Це робиться доволі таки просто. Входимо в режим установку, пошук каналів. Нагадую, що це має бути або Sirius 4,8 градуса, або Astra 4,8 градуса. Далі вибираємо транспондер. Прописуємо нашу частоту 12, 6, 6, 9. Поляризація у нас залишилася горизонтальна. Швидкість ставимо 2600. І зараз треба нажати кнопочку на сканування. На екрані ми маємо зараз наш канал повністю на нових параметрах.
Цифрова ж технологія мовлення телеканалу Тиса-1 на теренах області успішно функціонує упродовж останніх 2 років. Усе, що необхідно для цифри – придбати до телевізора цифрову приставку, так звану Set-top Box, або цифровий телевізор із розширенням екрану 16 на 9. До слова, згідно з міжнародною угодою, всі українські телеканали, починаючи з 2015 року, будуть транслюватися тільки в цифровому форматі.